Доброго дня! Сьогодні хочу пересадити, подивитися, почистити ось цю малечу, яку мені віддали з трьома дорослими орхідейками. У неї стан чудовий, листочки такі, вона гарненька. Я її полила недавно. Пересаджую, тому що мені не подобається, що тут є кора, що вона посаджена в кору великої фракції, ще й знизу, як дренаж, керамзит. Все, ось дивіться. Ну, от зараз я тут все почищу, повидаляю ці корінчики, які вже. Бачите, тут навіть активно дорощує. Все. Зараз я почищу всі корінчики, приберу цю лусочку і покажу. Ну, ось що в мене вийшло. Дуже такий гарний підліток. Я б сказала, що розмір такий, ну, 2,5, ну, дуже гарний. Корінчики мені подобаються, є вже новенькі нарощують, ну, дорощують, тобто в активному рості. Єдине, десь, бачите, є отакі місця, і ось тут я обрізала, такі вже були. То я її так для профілактики ось замочу на годинку в розчині магнікур-правікур. Минула година, все, я дістаю і залишаю малечу просихати до повного просихання корінчиків. Корінчики просохли, зараз буду саджати. Я підготувала кору, додала багато моху. На дно, як завжди, кора великої фракції. Трошки вже добавлю отак, з мхом. І все. Ці корінчики ось так. І, як зазвичай, просто засипаю субстратом. Щоб між корінчиками теж була кора. Трошечки піна скла. Ну, я його полюбляю, мені подобається. Нічого не можу сказати. І все, ось так. Ось що вийшло у мене. Низька посадка. Мені подобається. Тепер мені залишилось просто її полити проливом. Нагадую, для того, щоб набралися вологи корінчики і мох. І все, отак проливом. Три разочки. Так, щоб корінчики були вологі. Ось така у мене вийшла гарнюнька малеча. Все. Тепер я її ставлю під додаткове освітлення і буду далі за нею спостерігати. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!